Міністерство закордонних справ Німеччини не рекомендує. Німецькі дипломати закликають місцеву владу не запрошувати на заходи, присвячені 80-й річниці завершення Другої світової війни в Європі, російських дипломатів. Утім, посол держави-агресорки все одно з'являється на пам'ятних церемоніях без запрошення. Реакцію німців на це бачила наш спецкор у Берліні Тетяна Логунова.
Пам'ятний захід, що мало не закінчився скандалом. У саксонському містечку Торгау днями відзначали річницю зустрічі на Ельбі. Саме тут наприкінці квітня 1945-го з'єдналися війська Першого українського фронту СРСР та Першої армії США, розколовши залишки вермахту на дві частини – північну та південну. На цьогорічну церемонію, яку влаштувала влада міста, прийшов російський посол без запрошення. Натомість у супроводі байкерів із клубу «Нічні вовки». Кремлівський дипломат хотів навіть виступити, та йому не дозволили. Чому, пояснив прем'єр Саксонії Міхаель Кречмер.
Heute ist unter uns der russische Botschafter.
Сьогодні тут російський посол.
Deutschland diskutiert die Frage, ob dieses Gedenken in Anwesenheit eines russischen Vertreters stattfindet.
У Німеччині дискутують, чи варто проводити такі урочистості за присутності представників Росії. Пане Нечаєв, оскільки ви вже тут, мені є що вам сказати.
Nun, es findet statt.
Росія почала війну проти України, порушивши всі норми міжнародного права.
Und Sie als Botschafter Russlands heute bei uns sind, dann will ich das auch gerne so genau nehmen.
Не у 2022-му, а у 2014-му.
Eine Botschaft.
І Росія повинна її завершити.
Das war Russland.
Це не перша провокативна поява російського посла на заходах, присвячених закінченню Другої світової в Європі. Тижнем раніше він так само без запрошення з'явився на урочистій події до річниці битви на Зеєловських висотах. Разом із білоруськими дипломатами їх туди, до речі, теж не кликали. Не запрошувати російських дипломатів на заходи до річниці звільнення Європи від нацизму – це рекомендація Міністерства закордонних справ Німеччини. Відомство попередило місцеву владу – краще без них, щоб росіяни, які розв'язали криваву війну у центрі Європи, не використовували пам'ятні заходи у пропагандистських цілях. Позицію МЗС підтримав і федеральний уряд.
Denken auch dessen, was die Sowjetunion im Zweiten Weltkrieg erlitten hat durch Deutsche und was ihr Beitrag gewesen ist.
Звісно, ми не забули, як сильно постраждали народи Радянського Союзу від рук німців. Ми шануємо пам'ять про ці жертви і цінуємо внесок СРСР у звільнення Європи від нацизму. Водночас нас непокоїть той факт, що в Росії та Білорусі минуле інструменталізують у політичних цілях і використовують його для розділення та виправдання агресії.
Und das bleibt auch unberührt. Aber wir sehen eben mit großer Sorge, dass in Russland und auch in Weißrussland
Це неприпустимо.
Рекомендацію уряду почули в німецькому парламенті. У Бундестазі повідомили, що не запрошували послів Росії та Білорусі на урочисте засідання, присвячене 80-й річниці звільнення Європи від нацизму, попри критику з Москви та Мінська. Пам'ятний захід в парламенті відбудеться 8 травня. Центральну промову виголосить президент країни Франк-Вальтер Штайнмаєр. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.